В Ужгороді пірнанням в крижану воду Водохреща відзначили й патрульні поліцейські. Близько 30 інспекторів прийшли до Ужа, аби зануритись у святу воду, бо переконані, сьогодні вода у всіх річках особлива і сприяє очищенню. Щоправда, наполягають, що їх службі поки немає від чого очищуватись, тому радше прийшли за гарним настроєм. Кажуть, колективне пірнання значно веселіше, і хоч для багатьох це не перше занурення, воно все одно особливе. Також зауважують, що таким чином поліція з народом.
Колективно вирішили, всі підтримали, всі релігійні, глибоко віруючі люди, та й вирішили скупатися, показати приклад людям. Сьогодні вся вода в річках свячена. Поліція, в принципі, несе тільки позитив в маси, в народ. Тому я думаю, що нам ще очищатися рано, нам тільки заряджатися треба позитивом.
Ну, для здоров'я, скажімо так, потрібно це робити регулярно, да? Не один раз у рік. Тому, скоріше, це більше для, як релігійне, це для очищення.
Ну, ми 2 дня колективом всі спілкувалися, всі, хто бажав, тому що у нас інші зібрались тут купатися. Дійсно, колектив – це дійсно мужність, сила, єдинство, як кажуть, да, надає дещо, як кажеться, наснаги і бадьорості в даному процесі. Да?